Окей. Сьогодні я хотів би поділитися з вами однією річчю, яка мене переймала останнім часом. До речі, я чомусь такий великий, але нехай. Тож, мені здається, дуже багато людського страждання походить з, не беручи навіть очікування, не беручи навіть усі очікування, дуже величезна, по-моєму, частина людського страждання походить з того, що ми думаємо, що щось чи хтось нас має врятувати, щось із зовнішнього світу. Типу, скажімо, цей. І врятувати, типу, я не маю на увазі, типу, врятувати від будь-чого. Врятувати маю на увазі, типу, що коли ось щось станеться, чи хтось прийде в наше життя, да, то після того все буде добре. І не буде нічого поганого. Що останнім часом я почав все краще і краще зізнаватися самому собі в тому, що це не так. І що я бачу в моїй камері дуже весело. Тож, я почав зізнавати... Я не знаю, мені вже здається, чи... Да, ця камера трошки грається. Окей, тож. Да. Я почав помічати, да, що, типу, ні, не те, що помічати. Я дійшов до згоди з самим собою, що навіть якщо існує така людина, яка... Тобто, да, у мене саме в моїй ситуації це саме людина. Я шукаю людей, які, я думаю, що мене врятують, після початку спілкування з якими у мене все буде добре. Типу, буквально все, не те, щоб з ними усе, в принципі, в житті. Да, що все не почуватиметься вже таким важким, все стане набагато легше, я з ними зможу говорити абсолютно про все, бо мені ж так легко ділитися абсолютно кожною річчю в своєму житті з кожною людиною. І да, ось так от. Ну. Тож, що я хочу сказати? Да. Типу, навіть якщо така людина існує, то я не хочу очікувати на її появу, бо Існує вірогідність, що ця людина може піти. І да, якщо ця людина піде, то мої ілюзії того, як існує світ, вони будуть знищені. Тому, як я побажав цей новий рік, я зустрічав з мамою та її другом. І я їм побажав, всім нам побажав, щоб 2026 рік був роком, коли ми звільняємось від усіх своїх ілюзій. Від усіх поганих ілюзій. Ось, від усіх своїх поганих ілюзій. Тобто, які несуть саме зло для нас, а не добро. І да. І да. Тож, так. Вірити в те, що життя стане краще, легше, або взагалі будь-яким великим чином зміниться після появи будь-якої людини чи після отримання будь-чого. Вірити в те, що наше життя стане краще після цього, то це теж ілюзія. І поки ці речі в нашому житті, це ілюзія, бо ми віримо, що це і що ми хочемо вірити, що ця річ або ця людина буде в нашому житті навічно. Але іноді і деколи навіть часто це неправда. Іноді речі, вони, люди ідуть з нашого життя і зникають, і це боляче. І тому робити себе абсолютно залежним від них — це легко, іноді навіть приємно, що я, в принципі, розумію, але роблячи це, ми втрачаємо себе. І це справді страшно для мене. Моя індивідуальність, як я почав розуміти останнім часом, для мене дуже важлива. І да. І із-за цього страху я починаю поводитись так, як в основному не поводився. Або ні, не те, щоб так, як в основному поводився, а починаю думати речі, які не є приємними думками. Ось. Ось так от. І що я хочу сказати? Да. Думаючи... Ні.
Так. Думаючи про це, говорячи з самим собою, трошки пишучи і обговорюючи це з класними людьми, які справді не рятують мене від себе самого, не рятують мене від мого життя, не роблять моє життя легшим. Саме моє життя, да, типу школу і спілкування з людьми, в принципі, але вони роблять моє життя кращим, і мене кращим, і... Да. І... Ну окей. Останнім часом це тільки окей. Останні пару днів це тільки одна людина, з ким я справді можу так класно посидіти і просто радуватись тишині. Ось. Так от. Тому да. Що я можу сказати на кінець, бо я вже хочу спати. Бажаю вам вже знайти людину, не обов'язково, щоб ви з ним могли мовчати скільки хочете. Можливо, вам не подобається мовчати, можливо, вам, типу, можливо, ви не те, щоб не боїтесь, можливо, ви справді не любите мовчати, хто знає. Я дуже сподіваюся, що в будь-якому разі ви знайдете людину, яка вам підходить дуже класно. Коханець це коханка, чи ні, чи друг, чи подруга, чи будь-хто інший. Я сподіваюся, що якщо у вас вже ж немає, і навіть якщо є, то я сподіваюся, що ви зможете знайти таку людину, бо теж, як я почав розуміти, люди дуже важливі для такої соціальної мавпи, як людина. Да. Особливо для мене, який думав, що сподіватись, ні, що вірити в людей, можливо, не те, щоб вірити, а віддавати належне людям і визнавати їх важливість в житті. Це якось слабко, це соціально. Але я думаю, це, чим би це не було, це одна з найважливіших речей. Визнавати, що люди нам потрібні, наскільки б це боляче не було. Визнавати речі, в принципі, з собою і з іншими людьми. Це дуже важко.
Кому що важче, я не знаю, мені обидві речі важкі. Іноді мені здається, що я просто вигадую для себе речі, намагаюся їх визнати тільки, щоб краще почуватись. Да. Намагаючись якраз якмога швидше пройти крізь свої проблеми, думаючи, що не знаю, що, можливо, коли я виросту, моє життя стане <laughs> легшим. Або що я якимось чином краще розумітиму свої почуття. І частково я навіть зараз так почуваюся, що коли я виросту, то я краще розумітиму свої почуття. І окей, деякі з них так, але я не знаю. Моє передбачення на доросле життя, що я знатиму настільки ж мало, скільки знаю сьогодні, бо я дізнаюсь про набагато більше речей, теж можливо. І зрозумію, що я знаю ще менше, ніж я коли-небудь міг взагалі думати. Бо, як казав один дуже крутий чувак, тобто я, бути дитиною – це думати, що ти знаєш речі. Бути підлітком – це не знати речі. І бути дорослим – це прикидуватись, ніби ти знаєш речі, щоб тебе взяли на роботу, але в кінці ти ніхуя нічого не знаєш. Да. Тож так, я хочу залишити вас з цією фразою і бажаю вам всім спокійної, мирної ночі і солодких, мирних, приємних снів. Або не мирних, я не знаю, які б у вас сни не були.